Ще як були ми козаками, а у ній не чуть було, отам то весело жилось, братались вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили. Старі скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьонце, і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьон скаженим язиком кричить Тедеум, алілуя. Отак-то, ляше, друже, брате, неси ті ксьонци ма нас порізнили, розвели. А ми б і досі так жили. Подай же руху козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.